Сьогодні вони співають гімни незалежної України та згадують бойових товаришів і боротьбу із нацистами на теренах області. А тоді, у далекі сьогодні сорокові, вони були партизанами, які прагнули понад усе звільнити рідні землі від загарбників. Зокрема, Іван Трохимчук у свої 103 роки розповідає, події Великої Вітчизняної війни і підпілля не забуваються.
А этот полицай показывает, он лежит, ее ребенок на постели. Немец пришел, штыком ребенка проколол, взял на плечо, вынес на улицу, ребенок кончался, он его бросил в канаву. Вот это мне уже, я этого не видел, но мне рассказывала.
Покладання квітів відбулись біля пам'ятних знаків підпільникам Кременецькому, Шелушкову, Кириленку та партизанам-підпільникам Житомирщини.
І дійсно у ці дні в кожному селі, селищі нашого Поліського краю, нашої Житомирщини схиляють голови перед пам'яттю тих, хто здобув велику перемогу, хто, на жаль, залишився лежати в нашій поліській землі.
Житомирський міський голова Володимир Дебой зазначає, сьогодні в обласному центрі в живих лишилось 39 партизанів.
Сьогодні ми відмічаємо День партизанської слави. Відмічаємо його в області, яка по праву є колискою партизанського руху в усій державі Україна і на території бувшого Радянського Союзу.
Я щасливий чоловік. Із тих 39 ветеранів, що проживають в місті Житомирі, одна моя бабуся, дай їй Боже здоров'я. І сьогоднішній ранок я почав з того, що поздоровив її. І вона мені наказала, будучи тут, розмовляючи з вами, побажати вам самого головного – здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Заходи з нагоди Дня партизанської слави завершились мітингом у загальноосвітній школі номер 17.